Ну а ми продовжимо далі теж про їжу, на якій можливо навіть заробити. Грибні ферми в Україні готуються скорочувати вирощування продукції до 30%. Пов'язано це з сезонністю. Навесні і влітку на ринку з'являється просто більше овочів, тому попит на гриби трохи падає.
Ну і цікаво, що за рік в Україні вирощують близько 40 тисяч тонн грибів, і їх не експортують, а продають в наших магазинах. Свої потреби Україна закриває сама. Тож як вирощують гриби в Україні? Чи досі це прибутковий бізнес? І який капітал треба, щоб стартувати з таким бізнесом? Все це далі в сюжеті.
Ці всі маленькі гриби, які ми бачимо, вони за 12-14 годин доростають.
За цей час гриб виросте і матиме популярний товарний вигляд. Це діаметр 4-5 сантиметрів. Печериці на цій фермі вирощують на площі 1000 квадратних метрів. Це сімейний бізнес родини Наталії. Його почали її батьки майже 30 років тому з 5 тисяч доларів.
На той період це був саме початок розвитку цього бізнесу, тому що печериці на той момент вони тільки входили. І перша наша грибниця – це була дуже маленька площа, це була площа всього 100 квадратних метрів.
Бізнес почав приносити гроші, ринок зростав, а з ним і попит. Тому ферму масштабували. Печериці вирощують у 19 камерах. Процес проходить у 5 етапів і триває 36 днів. Спочатку закладають субстрат, далі його накривають спеціальним шаром. Сировину добре змочують і дають температуру 24 градуси Цельсія, аби гриби розмножувалися. А потім її різко знижують до 16.
Це коли міцелій шокується, і от як в природі гриби з'являються після активних дощів, в цей період, як правило, коли йдуть дощі, йде похолодання, а потім наступає потепління.
Фінальні етапи – це ріст грибів. В місяць на фермі збирають близько 100 тонн шампіньйонів. Продають по 80-90 гривень за кілограм. Грибна справа – бізнес прибутковий, каже власниця ферми Наталія, але водночас і ризикований. Є залежність від сировини субстрату. Одна тонна коштує 6 тисяч гривень. На місяць треба 320 тонн.
Позаминулий рік він був дуже складний, особливо літній період. Незважаючи на дуже високі ціни на печерицю, в літній період там було порядка 120 гривень, ми всі абсолютно в Україні були збитковими. От чому? Тому що субстрат видавав дуже, дуже слабкий був субстрат.
До війни субстрат в Україні виготовляли 6 компаній. Зараз залишилася половина, а без нього ніякий грибний бізнес неможливий. Купувати сировину за кордоном власникам грибних ферм невигідно через логістику, та й коштує там він дорожче, ніж в Україні.
Зараз в цих умовах, які ми маємо, інвестиції у Мільйони і мільйони євро зробити у побудову нового компостного виробництва, ну, багато бізнесменів вважають ризиковано.
Під час вирощування грибів має бути чітко дотриманий весь технологічний процес: температурний режим, вологість, вентиляція, обробка від інфекцій. Бо якщо хоча б на одному із етапів буде помилка, вся партія грибів може піти на смітник. І найбільше збитків власники бізнесів мали під час відключень світла.
Минуле літо ми працювали на генераторах, і тут електроенергія X5. Тому вартість даже вихідна там 100 гривень кілограм гриба, вона не оправдувала ті наші старання.
Ще один із ризиків – це залежність від робочих рук. Гриби треба зібрати за 5 днів. Якщо не встигнути це зробити, продукція просто не поїде на полиці супермаркетів. Так і сталося на цій грибній фермі під час повномасштабного вторгнення. Тоді власники думали, що бізнесу крах.
Я через 2-3 дні зрозуміла, що працівники вже не виходять на роботу, збирати це немає кому, а тут як в пологовому будинку всі процеси йдуть. Я прийняла те, що все втрачено. І я прийняла рішення віддати все, що тут є, і якось врятувати. І в нас прийшли місцеві, порядка 50-60 людей приходило. З 120 очікуваних 63 тонни ми врятували, ми віддали населенню, ми віддали волонтерам.
Через усі ці проблеми понад половину грибних ферм з 2022 року в Україні закрили. Зараз їх залишилося 120. І щоб увійти в цей бізнес з нуля в 2025 році, окупити вкладене та отримувати прибутки, слід вкласти щонайменше 2-3 мільйони євро.
Треба вкласти в інвестиції біля 50 тисяч гривень на 300 кілограмів гриба. Ну, давайте порахуємо, якщо ви хочете вирощувати 30 тонн, то це в 100 разів більше.
Перспектива розвитку в грибній галузі України є, кажуть фахівці. Далі вирощування буде із більшим ступенем автоматизації, використовуватимуть штучний інтелект. І, можливо, гриби згодом будуть збирати не люди, а гуманоїди.